У маленькому селі на Полтавщині жила бабуся Катерина. Її всі знали як жінку з добрим серцем і золотими руками, шила, в'язала, лікувала травами. Вдова вже багато років, діти поїхали до міста, рідко приїжджали. Але вона не нарікала, бо мала свій город, кілька курей і стару швейну машинку, яку берегла, як реліквію. Одного разу на лавці біля її хати з'явився хлопчина років 10. Брудний, голодний, сором'язливий. Сказав, що втік із дитбудинку. Бабуся, не роздумуючи, запросила його в дім. Відмила, нагодувала, застелила чисту постіль. Хлопець на ім'я Сашко лишився з нею. Він допомагав по господарству, слухав її розповіді, а ввечері бабуся навчала його шити. Найбільше йому подобалося пришивати гудзики. Катерина подарувала йому маленьку коробочку, куди складала найкрасивіші, кожен з них мав свою історію. Минали роки. Сашко виріс, вступив до технікуму на кравця, повертався щовихідних. Катерини не стало зимою. А навесні в село приїхав молодий чоловік у новенькому піджаку, на якому блищав один старий мідний гудзик. Сашко відчинив двері бабусиної хати і поклав на столі коробочку з гудзиками. Потім сів за її машинку, відновлювати те, чого його навчила людина, яка колись просто відкрила серце.